Сварка довжиною в 13 років добігла кінця. Продюсер Ігор Кондратюк та співак Віталій Козловський нарешті врегулювали судові суперечки. Артист був винен колишньому продюсеру майже 2 мільйони гривень за порушення авторського права. Тепер Козловський має право виконувати всі свої старі пісні.
Я хочу сказати, що нарешті усі мої пісні тепер мої. А ще я хочу подякувати від щирого серця Ігору Кондратюку. Ігор, дякую вам і до побачення.
Погашення боргів підтвердив і сам Кондратюк на своїй сторінці у Фейсбуці.
Судові борги Віталієм Козловським сплачено. Каталог пісень перейшов до нього у повному обсязі. Справу закрито.
Один із своїх російськомовних хітів артист вже переклав українською і на цьому зупинятися не планує. Під час запису благодійного проєкту "Наше бачення" Козловський виступив із вже оновленою піснею "Піна колада".